Знаю, що чекали відео. Будемо розоблачати. п'ятнадцяте нуль дев'яте двадцять четвертого, шосте нуль дев'яте двадцять четвертого, тридцяте нуль восьме. Ну, тобто у всіх практично однаковий. Відкриваємо все нове. І подивимося, як воно буде скисати. Буде стояти в холодильнику пару днів. Впевнений, що оцей йогурт точно не пройде. У виділі і буде одна вода. Добре, візьму чисту. А це дитячий. Буде дитячий кращий за дорослий йогурт чи ні? Про це ми дізнаємось через декілька днів. Чи розложиться він на воду, чи скисне, як і повинно бути, всім молочним продуктам і буде густим. Дивіться, воно густе. Густе? Густе. Давайте сметану. Трохи піділимо більше, бо їсти лайно щось не дуже охота. Все, запаковуємо і ставимо на декілька днів до холодильника. От і продовження відео тесту. Якісь дива. Бо оце стояло в холодильнику шосте нуль дев'яте, двадцять четверте, все те саме. І дивіться, що, що трапилось. Дивіться. Це той йогурт, який був спочатку, чи ні? Он на дні трохи. А так лайно, дивіться. Ось дольче підписане, да? Дивимося тут. А тут ніфіга. Тут все добре. Хоча я вже зробив дірку спеціально, щоб, думаю, може, повітря маловато. Ніфіга. Тут все добре. Як так може бути? Добре, дивимося растішка. п'ятнадцяте нуль дев'яте, все те саме.
Ці соплі. Дивимося тут. Це йогурт. Це йогурт. Це похоже. Добре. Ну, в банці те саме. Води нема. Все добре тримається. І сметана теж дірку робив сметані. Сметана взагалі бомба. Отака сметанка. Ну, що за фігня? Чого воно превращається в воду тільки в цьому стакані? Як так? Воно ж було отак зачинене. Коротше, це питання до лактелі. Хлопчики, зробіть нормальний йогурт.